Питання покращення роботи реабілітаційних центрів та центрів адаптації міського середовища для осіб з інвалідністю обговорили учасники форуму ветеранів «Сильні України». Згадали і про те, що в Одесі планують створити національний хаб з реабілітації. Подібні заклади нині дуже необхідні Україні, адже від початку повномасштабного вторгнення Росії понад 50 тисяч військових та цивільних українців втратили кінцівки.
Олексій Леонов з нами на зв'язку, народний депутат України і член комітету з питань фінансів, митної політики. Пане Олексію, вітання вам, добрий вечір.
Вітаю вас.
Насправді ми знаємо, що зараз формується певна нова система допомоги нашим військовим, ветеранам, тим, хто отримав поранення, або тим, хто потребує психологічної допомоги, зокрема. Який вигляд матиме ця нова система реабілітації в Україні?
Дійсно важливе дуже питання, і дійсно сьогодні є, окрім гарних новин, є насправді питання, які складні, і найважливіше питання, і найскладніше питання сьогодні – це кількість українців, які вже потребують реабілітації та потребуватимуть її найближчим часом. І дуже правильно ви зауважили, що сьогодні ми всі бачимо, що кількість наших ветеранів, які потребують реабілітацію, може збільшитись до кінця війни за оцінками експертів та їх сімей ветеранів більш ніж до 4 мільйонів українців. Які питання сьогодні складні? Окрім кількості людей, які потребують реабілітацію, це питання комунікації та питання координації між відомствами, які працюють з нашими ветеранами в питаннях реабілітації. Але мені здається, що дійсно це питання дуже швидко розвивається в Україні. Питання реабілітації приділяє дуже багато уваги. З цим працює і Володимир Олександрович Зеленський, наш президент, і перша леді. І тому це скоріше не питання кризи, а скоріше проблеми розвитку в подальшому, які будуть змінюватися. Із гарного в нас запроваджений дуже важливий проект «Помічник ветерана» на створення мережі помічників ветеранів по всій країні в держбюджеті на 24 рік закладено 3,8 мільярда гривень. І ми плануємо, що до кінця року буде підготовлено приблизно 15 тисяч таких помічників, які стануть тими, хто першими надаватимуть ветеранам війни та членам їх сімей сервісну таку потужну підтримку у форматі і принципу рівний рівному, тобто ветеран ветерану. Також є непогані новини стосовно фінансування. Сьогодні коригується постійно сума коштів, яка виділяється на реабілітацію, і пакети сьогодні представляють собою приблизно 14 днів реабілітації за сумою десь від 41 500 гривень на одну людину. І це теж непогано, і вже сьогодні 293 заклади, які допомагають в питанні реабілітації нашим військовим, склали такі договори і працюють за цим принципом.
Пане Олексію, стосовно одеського заходу, ветеранського форуму «Сильні України», розкажіть нам трошки деталей, про що був цей форум і що він конкретно має на меті.
Дуже важливий, дуже насправді гарний пройшов форум. Я вдячний Міністерству внутрішніх справ і особисто міністру Ігорю Клименко, тому що він неодноразово вже підтримує будь-які питання, які стосуються ветеранів в нашому регіоні. Це було 3 дні роботи разом з ветеранським суспільством, разом з народними депутатами, державною, місцевою владою. <clears throat> Перший день ми відвідали реабілітаційні центри, і було дуже важливо поспілкуватись саме з нашими хлопцями, з людьми з інвалідністю, з ветеранами, які проходять сьогодні реабілітацію, які в них є конкретні питання до усіх цих представників влади. Також поспілкувалися з реабілітаційними центрами, поспілкувалися з працівниками реабілітаційних центрів для того, щоб розуміти, про що говорити саме на конференції. В другий день в нас були проведені інклюзивно-спортивні змагання. Приймали участь 131 спортсмен, наші ветерани. Це були і представники також навчальних закладів, курсанти воєнно-морського університету Одеського Збройних сил, Одеського державного університету внутрішніх справ. І це було дуже насправді важливо, тому що наші ветерани, наші хлопці з інвалідністю комунікували з курсантами, і курсанти розуміли, як допомогти, десь щось, як кажуть, підтримати наших хлопців. Дуже така класна енергетика, і я вважаю, що питання спортивної реабілітації в нашому регіоні після цього другого дня повинно отримати новий поштовх розвитку і піти, як то кажуть, далі. В третій день у нас була проведена конференція, на неї були запрошені спеціалісти, професіонали і інститути, які працюють з питанням реабілітації і працюють з усіми <clears throat> питаннями, які стосуються наших ветеранів та людей з інвалідністю. Дуже багато спілкувались, бачимо, що є велика прогавина в комунікації між соціально відповідальним приватним бізнесом, між державними органами і між, насправді, ветеранським суспільством. Але це дало поштовх для подальших діалогів, розвитку, є конкретні напрацювання. Ми вже проводили такі круглі столи, які дійсно давали потім поштовх для роботи і уряду, і Верховної Ради в тому числі.
В Одесі хаб з реабілітації на етапі створення. Що зараз про це відомо?
Ну, майже рік вже пройшов з того моменту, як ми, як то кажуть, почали працювати над цим питанням. Я дуже цьому питанню вдячний міністру охорони здоров'я Віктору Ляшко, тому що він не просто на словах підтримав цю ініціативу. В нас було дуже багато питань і до санаторіїв, які працювали в Одесі і, на жаль, не надавали тих послуг, які б хотіли, щоб вони надавали.
Але сьогодні вже є рішенням міністру об'єднання декількох санаторно-курортних закладів, які в подальшому будуть представляти в Одесі два дуже потужних, дійсно гарних реабілітаційних центри. Окрім цього, ми бачимо і мої колеги, народні депутати, і ті гості, які приїжджали на форум «Сильні України», вони бачили рівень тих реабілітаційних закладів, які сьогодні працюють в Одесі. Вони дійсно дуже якісні. Ми багато працюємо з міжнародними партнерами, залучаємо їх, переймаємо важливі для нас дійсно речі, які можуть покращити роботу реабілітаційних центрів. Наприклад, ми зараз дуже багато приділяємо уваги і працюємо над тим, щоб питання протезування було об'єднано з деякими реабілітаційними центрами, тому що це буде давати можливість набагато швидше давати послугу і набагато якісніше нашому ветерану, для того, щоб він більш скоріше соціалізувався та адаптувався до нових викликів, як то кажуть.
Пане Олексію, ми вам вдячні за цю інформацію і також за ваші зусилля в цьому напрямку.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.